Вітаю вас всіх, друзі! Це знову я, Сергій. Ось ми приїхали вже знову на город з моєю коханою, на мурав'ю, <laughs> на мій полігон. Тому що вже є місяць пройшов, а дощів немає. Ну, все засохає. Тому, друзі, <laughs> поливаємо зараз мотопомпою. Так, друзі. Ну он, бачите, пшениця росте. Там теж клевер, овес росте. А он моя кохана поливає картоплю. Картоплю, тому що сьогодні вони з бабусею сюди приїхали. Ось бачите, вже картопля повилазила де-не-де. То вони пропололи тут оцю картопельку, бо бур'яни були більші, ніж картопелька. Ну, вони в дві сапи за 2 години гахнули оцей шматочок картопельки, бо тут і між картоплею, і між рядами, то вони в дві сапи. Мені не дозволили мотоблоком, та що я б тут зробив би? Більше пошкодив би, чим прополов. А так вони між кожним кущиком все висапали. Так, далі у нас тут. Тільки що ми клубничку полили, полуницю оцю. От. Городина, рядочки тут росте, все потрошечку. Капуста росте. Ну так наші друзі зайці позрізали трохи капусти, ну вони ж теж хочуть їсти. От. То трошки капусти поїли. Де вона та капуста? А. Ось капуста. Деякі кущики позрізали верхні листочки. Ну нічого, якщо відросте, то буде капуста, а ні, так буде так, як і в минулому році, що нічого не вродило. Ось там моя помпа, зараз покажу. О! А, вода вже закінчується.
Все, закінчилась вода. Вірніше як, там ще вода є, ну фільтр уже захватує повітря, треба цей колодязь залазити, драбину привезти і почистити там дно, бо там мул. 2 роки ми вже не чистили. От як почистимо, ще буде глибше на пів метра. О, ну все, полили, збираємося додому. Так ми поливаємо, друзі, кожен день зараз не тільки тут, а й на моєму городі, і на бабусин город вожу в бутлях, в банках, в каністрах, бо там немає колодязя, а на моєму є колодязь. Ось на цю бухту зараз буду скручувати. Дивіться, яка в мене бухта. Ручка з м'ясорубки. Ось сюди шланг фіксую. Оцей хомутик, конець, оцей червоний. О, оцей о. І отак рукою. Отак. І погнав, погнав, погнав. Швидко, гарно скручується оцей шланг 25-метровий на бухту. Ну все, друзі. Побігли ми додому, поїхали. До побачення всіх. Бажаю здоров'я, міцного, мирного неба, гарного врожаю і до нових зустрічей.